Доброго дня! восьме жовтня двадцять п'ятого року. Я починаю з білочки. Як би неоднозначно це не звучало. Як вам такий початок? Сьогодні починаємо з білочки. Всім привіт! восьме жовтня двадцять п'ятого року. Я в тому лісі, що далі. Не знаю, знайду я щось чи не знайду. Але, але шукати будемо. Сьогоднішня мета, звісно ж, залишається, це лисичка трубчаста. Там побачимо. Тому запрошую вас зі мною на прогулянку. Зустрінемося трішечки пізніше. Сьогодні сонячно. Так, і я нарешті бачу грибочок. Який гарнющий. Хороший молоденький грибочок. Ага. Такий от недогризочок, але чистий. Так, а тут у нас маленьке комбо. Такий хороший біленький. Лисичка. А тут вона ще маленька. Далі піду на місце, де, де вона була тут така завбільшки, ще минулого разу, коли я була. То вже, я думаю, вона там дуже добре підросла. Але хто знає. Гарний який біленький. М?
От так от. Отже, лисичка трубчаста, а можливо жовтіюча. В будь-якому випадку ось така краса. Тут їй дуже рясно. Я минулого разу принесла додому на пробу трішечки цих грибочків. Вичитала, що споживати краще шапочку саму без ніжки, тому що вони трішечки гірчать, ці гриби. А коли ніжку прибрати, тоді вони гірчать ледь-ледь-ледь. Я саме так і зробила, приготувала їх, підсмажила. Смажила їх навіть без цибулі, щоб просто відчути запах самого гриба. То мені досить сподобався. Є ледь помітна гіркота, але це зовсім, зовсім трішечки. Для дуже чутливих до цього <laughs> людей. Я дуже чутлива до цієї гіркоти, тому, тому я її відчула. Спробувала максимально детально вивчити, чим же ж таки відрізняється лисичка жовтіюча від лисички трубчатої. Тобто, по суті, це, крім деяких там ознак зовнішніх, по суті, це один і той самий гриб. Вони мають однакові смакові якості, однакова користь, там в них пишуть вітаміну Д багато, антигельмінтні, ну це всіх лисичок стосується. Тому гриб, в принципі, хороший, особливо в сушеному вигляді. Що лисичка трубчаста, що лисичка жовтіюча. Тому я для себе і зробила висновок, що гриб, по суті, по суті, один і той же гриб. Якщо не вдаватися в деякі подробиці. Тому я їх зараз збираю так, як бачите, просто нігтем, <laughs> нігтем підрізаю самі шапинки. Ну тут вона ще дрібнувата якась. Тут ось тільки-тільки вона почала. Далі там трішечки є місце, де я минулого разу була. Там, якщо пам'ятаєте, якщо я показувала, звичайно, то там рясно її. Тому тут я трішечки зараз назбирала і йду туди схилом далі збирати. Тобто мені цей гриб зайшов. Я його рекомендую. Ну, за пошуками тієї лисички головне ж не забувати, в принципі, про головну красу. Ой, це вже все.
Отакий от гарненький ще грибочок. Фу, щось я вже заморилася. А голову таки треба інколи опускати. Які два гарнесенькі. Такий жопастик. І отак. І так от. <laughs> А, добре. Хай буде і так. Нічого більше не пропустила. Трохи фауни. Налякала мене красуня. Гарна така. Сонечко пригріло, повилазили грітися. Жабка. О, а ось мухомор і біленький. О, який хороший, там он ще молоді мухомори. Ой, який він важкий. Але це ще не все. Тут ось маємо ще такого ж самого красення. І он малесенький мухоморчик. Там он далі ще стерчить, але він якийсь такий худорлявий. Отже, на жабок надивилися, на біленьких трошечки надивилися, повертаємось до нашої лисички. Отже, гриб цей четвертої категорії, смакові якості в нього, ну, такі собі посередні.
Але все-таки він досить непоганий. Ну і так як він умовно їстівний, то його потрібно відварювати п'ятнадцять хвилин перед, перед жаркою чи перед чим там. Ну, також їх сушать, то там, зрозуміло, їх ніхто не відварює перед сушкою. Але якщо хочете їх посмажити, то краще їх відварити. Але все одно дрібнота, дрібнота. Мені треба вище трохи підніматися. Сонечко світить. Трішечки підрощена вже. Так, щоб не потовкти тут нічого. Ну, як бачите, оце така процедура. Оце така процедура збору таких грибочків. Там ще є, але камеру я виключаю. І потім туди ще трішки вище, до сонечка. Все, на сьогодні фініш. Це тут була дорога, яку викидали лісовози, але після останньої зливи тут таскало цією дорогою і каміння, і траву, і гілки, все, що попало. Під потік попало, то й таскало. Ну, але то не суть.
Ви бачили все самі. Є білий. Знову назбирала трішечки лисички. По опенькових місцях поки що немає нічого. Але сподіваюся, що після сьогоднішнього досить теплого денючка сонячного, то щось в цьому плані зміниться. Я дякую, що прогулялися зі мною. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мене. Зустрінемося у наступних відео.